21 грудня в Ер-Ріяді відбудеться грандіозний боксерський вечір, який цілком може стати однією з головних подій в історії цього виду спорту. Мова, само собою, йде про ключову подію. Реванш проведуть Олександр Усик і Тайсон Ф'юрі. Вони битимуться за титул чемпіона світу за версіями WBC, WBO, WBA Super і The Ring. Сьогодні ми поговоримо про те, як статус, важливість та ціна цього поєдинку можуть вилитися у залаштункові ігри, спрямовані проти Олександра Усика. Отож, по-перше, варто згадати про перший бій, який викликав величезний ажіотаж. Усе було на висоті: і глядацька увага, і сам бій. У тій зарубі Усик здобув мінімальну перемогу на картках суддів за підсумками 12 раундів. Той поєдинок був настільки близький, що долю поясів вирішив всього різниця в один бал. Але повернемось до сьогодення. Вже через тиждень відбудеться реванш, який цілком може перевершити все, що відбувалося раніше у професійному боксі. Головна інтрига очевидна. Чи зможе злий, принижений минулим результатом Ф'юрі, віддати боржок за першу поразку у кар'єрі? Якщо це дійсно станеться, то протистояння між українцем та британцем абсолютно точно зайде на трилогію, чого б дуже хотілося організаторам. Важко навіть здогадатися про те, скільки грошей вони планують заробити. За можливого рахунку 1-1 ці суми зможуть зрости ще більше перед вирішальним третім боєм. Саме ці думки налаштовують деяких фанатів, журналістів та інсайдерів на те, що організатори готові піти на все заради третього поєдинку. Судячи із даних, які вдалося роздобути ЗМІ, за реванш Усик отримує неймовірні призові – 114 мільйонів доларів. Звичайно, офіційну інформацію оприлюднено не буде, але навіть ця попередня сума означає, що Олександр отримує найбільший гонорар у всій своїй кар'єрі. Але за це, мабуть, доведеться заплатити цілою купою неприємних сюрпризів від організаторів. Давайте будемо відвертими. Спорт такого високого рівня – це перш за все бізнес. Тому у Саудівській Аравії навряд чи обсипатимуть Усика грошима просто так. Як я вже казав раніше, швидше за все організатори спробують докласти максимальних зусиль для того, щоб вийти на трилогію. Тоді вони отримують протистояння, яке принесе найбільші гроші в історії професійного боксу. Отож, який висновок напрошується сам собою. Олександру дадуть величезний гонорар, але натомість почнуть диктувати свої умови. А це означає, що Усик гратиме на чужому полі не лише у прямому, а й у переносному значенні. Якщо вдаватися до деталей, то ви, мабуть, недооцінюєте рівень проблем, яких організатори за бажанням можуть задати одному із боксерів. У нашому випадку це може вилитися у зручних для Ф'юрі суддів, у ринг мінімального розміру, який нівелює перевагу українця у швидкості, і, само собою, у потрібні рукавички. Але тут варто розставити усі точки над «і», адже мова не йде саме про договірний поєдинок. Олександр отримає величезний гонорар не за поразку чи відверто злитий бій. Складно навіть уявити, що чинний чемпіон буде підігравати чи піддаватися. Особливо це стосується саме Усика, який через своє ставлення до Тайсона Ф'юрі точно вийде у ринг максимально зарядженим. Та й наміру втрачати свої пояси чи статус непереможеного у українця явно немає. Отож, пояснюю, що саме мається на увазі. Питання не у примітивній здачі бою, а у тому, що Олександру доведеться прийняти усі правила, які йому диктуватимуть у Саудівській Аравії. Адже усі пам'ятають приказку: хто платить, той замовляє музику. Звичайно, що перемога Усика у таких складних умовах стане ще більш значущою.
Але не варто й недооцінювати фактор того, що Ф'юрі отримує максимально комфортні та тепличні умови, що явно полегшить його задачу взяти реванш. Але при цьому не гарантує успіху на усі 100%. Проте давайте не забувати про ще один надважливий фактор. Ніхто із уболівальників чи організаторів не відмовиться від того, що протистояння зайшло на новий виток. Звісно, Усик не хоче поступатися і втрачати нулик у графі поразок. Але я прекрасно розумію, що третій бій може стати для нього не просто золотим, а вже якимось діамантовим. Ці думки можуть вплинути на психологію Олександра, адже зараз він розуміє, що має право на помилку. Поразка не буде чимось критичним, адже шанс вирвати глобальну перемогу у протистоянні ще точно буде у третьому поєдинку. На цьому будемо прощатися. Пишіть у коментарях ваші думки щодо цієї теорії і наскільки реальним є цей сценарій. А також напишіть у коментарях ваш прогноз, хто буде фаворитом і найголовніше, хто переможе у цій зарубі між Тайсоном Ф'юрі і Олександром Усиком. До нових зустрічей!